Казали мені розумні люди, що металообробка – це процес нескінченний, а саме купівля верстатів, оснастки, ріжучого, вимірюючого інструменту тощо. Якщо раніше я в це не вірив, то зараз я чим більше працюю, тим більше в цьому і переконуюся. Шість років мені не потрібно було втулки перехідної от сюди Морзе п'ять на Морзе п'ять до сьогоднішнього дня. На жаль, через її відсутність я не зможу пройти ось цю площину лінійним розміром сто сімдесят міліметрів за один установ. Тому довелося городити наступні приколи. Висунути трошечки малопродольну, підкинути кілечко, щоб хоч якось подовжити собі робочий хід. Для цієї деталі це не критично, але в принципі втулку краще мати, ніж не мати. Виходячи з вище сказаного, до вашої уваги цікавий парадокс. Як ви гадаєте, що в майстерні найцінніше? Верстати, можливо, оснастка, ріжучий інструмент, вимірюючий чи якісь певні індивідуальні приспособи? Не вгадаєте. Бо правильна відповідь – це ганчірки. Якщо втулку купив собі і користуєш при потребі раз в рік чи раз в шість років, як душа забажає, то ось це щастя закінчується в самий непідходящий момент. І повірте, інколи продовжувати роботу без ганчірок набагато важче, ніж без ось цієї втулки. Тому краще мати і втулку, і ганчірки, і різці різного калібру, і індивідуальну оснастку, і все, що хочете. Бо ніхто не знає, що чекає завтра.